Я-Марія. Я-Марія.
Я-Марія.
Я-Марія.
Я-Марія. Я-Марія. Марія.
Я-Марія. Я кохалась у мистецтві. Любов до сцени стала моїм життям. Я не могла більше боротись зі своїм коханням і, порвавши зо всіма своїми, я поступила на сцену.
Де йшла вона, там сходили троянди, куди дивилася зірки, і сліз її займались діаманти, з зітхань знімалися чайки. Хто чув її, той чув наш степ зелений, стояв у нашому гаю, той розумів наш біль і гнів шалений і плакав у нашому краю.
Я-Марія Заньковецька. Марійка. Я люблю народні пісні і танці, але за піснями і танцями я бачила і горе, і сльози. Багато сліз і багато горя. Будучи ще дитиною, я підмічала тайні сльози, які ллються не на людях, а де-небудь у глухому закутку. Мені було тоді років 8. І вони не боялись мене, ці страдниці, яких зневажав хтось сильний. Про одне тільки просили вони – зберегти тайну. І я довго зберігала цю тайну, і тільки опинившись на сцені, розповіла людям про ці сльози. І ви повірили моїй правді.
Так, я Марія Заньковецька. Я вірю в кращу будучність народу. Я вірю, ні, я впевнена, що вільний геній цього народу створив нову, вільну, національну штуку. І ця штука буде стояти в глибокому органічному зв'язку з інтересами народних мас.
буде допомагати їх різнобічному розвитку, їх боротьбі за кращу будучність, за красивого духовно і сильного чоловіка. <laughs> Наша Україна надто бідна, щоб можна було її покинути. Я занадто люблю її, мою Україну і її театр.
Так, Я-Марія Заньковецька. І я обожнюю мистецтво. Любов до сцени стала моїм життям. Я не могла більше боротися зі своїм коханням і, порвавши з усіма своїми, вступила на сцену. І я свідомо йду із заплющеними очима повз безглуздя сучасних модерністських пошуків. Я не в змозі грати те, чого не спіткало моє серце. У модерністів немає серця. Тут, можливо, і лежить розгадка того успіху, що супроводжував мене за весь мій сценічний шлях. Євангеліє акторства вичерпується для мене одним словом – нутро. І я не можу не сміятися над тими жерцями мистецтва, які на догоду моді за рецептом Ростана повинні чіпляти на себе пір'я і кричати кукареку. Час не залишив після мене ні голосу, ні силуету на кіноплівці. Був єдиний фільм, та й той втрачений, розмитий. Час то карав мене, то милував, але тільки в часу я можу благати одного – незабуття. Пам'ятайте мене во віки віків. Амінь.
Я-Марія. Не можу не сумувати про збіднення української драматургії. Звичні докори театральної критики б'ють майже повз ціль, тому що це явище в значній мірі треба віднести на рахунок цензурних утисків. Автор дає прекрасну річ. Я аплодую. Ось роль, думаю. І радію. Але олівець цензора пройшовся по п'єсі. І майже немає ролі, немає п'єси. Театр для мене, перш за все і після всього, храм. Я не можу грати те, чого не розуміє серце.